Усім привіт! Вітаю вас в новому відео. Починаю сьогодні влог з того, що ми з Мішелькою знову збираємося до лікаря. І я думаю, що це має бути вже заключний раз. Ну, принаймні так обіцяв нам лікар. А як воно буде, то подивимося, бо у нас заключні рази мали ще бути попередні, але як виявилося, що <laughs> вони були не заключними. Тому сподіваюся, що сьогодні нарешті вже це буде заключний раз Мішелька в цьому, в костюмі жабенятки. Сонечко світить, Мішелька. Класне сонечко. Я їй сьогодні зав'язала бантик на голові, резиночку. Таку гарненьку, вже давно її не зав'язувала. Сьогодні зайшла, я її вже хочу дуже покупати, але лікар не дозволяв. Казав, що давай прийдете і тоді вже подивимося. І скаже, чи можна вже її купати, чи ні. Вона вже така брудна. Прямо аж незвично, що так довго вже її не миємо. Я ж дуже теж хочу її покупати. У нас сонечко світить, дуже гарна погода. Вночі то мінус, але, здається, мінус сім сьогодні було. А вдень то плюсова температура, тепленько. Я навіть вділа осінню куртку, ну вона така на такій тепленькій підкладочці, то нормально. І тим більше я в автомобілі оділа свою кофтинку всю з ведмедиками, що мені чоловік на Новий рік подарував. Така вона гарнюсінька. Все, поїхали ми і заодно заберу Влада вже зі школи, з технікума, бо в нього якраз уроки в дванадцять п'ятдесят п'ять закінчуються, а нам на дванадцять до лікаря, десь півгодинки ми буквально там у лікаря будемо і все. І на цьому вже все стогне. Стогне. Їдемо вже, да? Їдемо? Ну все, їдемо, бо ми стоїмо, та їй не цікаво стояти, треба їхати вже щось робити. Або виходити, або <laughs> заходити. Приїхали. Ось так називається клініка. До вет. Приходня ветеринарійна. Мішель, ти як? Готова? Зараз будеш труситися знов. Вона труситься, коли ми заходимо. Коли вона вже на столику, то вона стоїть дуже гарно і чемно. Так? Ну, ну чого ти трусишся? Не бійся, я з тобою. Я з тобою. Ну, бачите, вже оце язичком лискається, вже слинка тече в неї, вона нервує вже. Бачу, куди ми приїхали. Манюня моя, ну що, може один раз і все. Все, вийшли ми з Мішелькою, все добре. Сказали, що має бути все добре, але за два тижні прийти на контроль.
Але якщо раніше щось раптом, то, звісно, прийти раніше. Ну, сподіваюся, що вже все буде добре. Я так по ній бачу, що вже все, в принципі, ну, нормально. Але вона слухняна, я не можу з неї. Ви бачили? Вона сидить біля мене, навіть, навіть не крутиться. Просто сіла собі між моїми <laughs> ногами і сидить. І ніякого повідка їй не треба, і нічого їй не треба до якихось песиків. Їй взагалі ні повідком не треба тримати, нічого. Це слухняна дівчинка у мене, я не знаю. Чи є десь ще така слухняна дівчинка, як Мішелька? Дуже слухняна вона. Мішелька, ти сама чемна дівчинка. Ти знаєш? Ти знаєш, ти сама чемна? Ми чекаємо Влада. Зараз він вже десь буде виходити. Так, ми вже повернулися. Я собі швиденько зробила такий обід. Взяла лаваш, просто туди поставила салат ось цей валеріану, який я дуже люблю, ніжний. Змастила трошки соусом. Я показувала такий з смаженою цибулькою, дуже смачний. І поставила сюди моцарелку. Моцарелка так класно розплавилась, поставила на сковорідку, підсмажила, зарум'янила. І дуже смачний такий в мене обід буде зараз. У Влада свій обід, він таке не їсть. А я то дуже таке люблю. Можу їсти таке постійно. Мішель в шоці. Її викупала. Вона чистесенька. Мені здається, вона за весь час, скільки в нас ніколи не була така брудна, як в нас була зараз. Бо не дозволяли її мити постійно. І я вже не могла дочекатися, коли вже дозволять. Сьогодні кажуть, ну все, даємо зелене світло. Я така бігом прийшла, оце поїла і давай її швиденько купати. Викупала, поставила на ліжко, вона в шоці, бо ми її не пускали на ліжко цей весь час. А це вже її викупала, то вона за одну секунду пригнула сюди в подушки, дивіться, навіть не ворушиться. Лапу закинула одну і думаю, хоч би не вигнали. То все, притулилась до цих подушок. Мішель, ти ж за цими подушками заскучала, да? Каже, мама не пускала на ліжко. Що це було взагалі? В шоці? Вона в шоці, що я її пустила і сидить, бачите, як дивиться, підозріло. Я їй ще око трохи натягнула. Треба розпустити, потягнути трошки. О! Вона не, не розуміє, чи це її дійсно пустили на ліжко, чи це їй здається. О, о, все, починається. Тут буде вже витиратися і портити зачіску. Майже до кінця її висушила, ну, сухенько. Трошки, може, десь волога місцями. Мішель, класно. Будеш зі мною вже сьогодні спати? Будеш зі мною спати сьогодні?
Клас, де? Супер. Знаєте, що вам хочу сказати? Що все-таки сонце, ось це, і таке прямо як весна, здається, вже настає, дуже велике має значення. Бо реально бере мене, хочеться щось робити, хочеться прямо, ось взяла пилосос, прийшла, буду зараз пилососити. Забрала килимки додому звідси, бо у нас тут не такі не резинові килимки, а з такої тканинки. Забрала їх додому, попрала в машинці. Зараз швиденько попилосошу, ось це повитирати треба. О, блін, сумка, до речі, теж брудна така, треба кинути попрати. Ну, зараз швиденько тут попилосошу все і по сидіннях пройдуся. І хочу поїхати в магазин Kaufland, бо нарешті хочу купити контейнери для того, щоб розібрати ялинку і е, скласти, ну, словом, іграшки, все. То я, напевно, куплю один величезний такий прямо для ось цих іграшок, які в мене стоять, е, ну, високі для ялинки самої. І, напевне, зо два куплю таких менших, щоб розсортувати по кольорах іграшки. Пластикові контейнери буду брати, я вже говорила. І, до речі, я думала, що в мене в цьому році ялинка дуже довго стоїть, але сьогодні мені трапилось, мені, е, трапилось моє відео е, старе, ще два роки тому знято. І я там кажу, напевне, я ще так довго ялинку ніколи не тримала. І кажу, що це тридцять перше січня, і я її саме розбираю. Виявляється, тримала ялинку до тридцять першого січня. Ну, цей раз буде трошки менше. <laughs> Ну, не набагато, але трошки менше. Трошки раніше. Так, все. Починаю працювати. Приїхала я в магазин Action. Була в Kaufland, потім розповім, чому там не взяла контейнер, хоча була націлена купувати там. Зараз піду в Action, оберу тут все-таки. І потім розповім, чому я там не взяла. Я нарешті дібралася додому. Взяла в Екшені два контейнера, три точніше. Чому в Екшені? Тому що в Кауфланді всі контейнери сорок п'ять літрів, які я хотіла взяти, або без кришки, або кришки всі потрощені. Взагалі ні одної цілої кришки не було. Я в шоці. Хто їх потрощив, не знаю. Чи люди, чи продавці, коли вигружали, чи коли привезли їх вже такими потрощеними, але для чого їх тоді виставляти потрощеними, не знаю. Словом, не було взагалі вибрати що. Тому поїхала в Екшен і купила так, як я й собі думала. І ще, а в Кауфланді також, звісно, я взяла продукти. Зараз покажу, я все загрузила сюди. Взяла сік наш улюблений. Взяла вишневий ось такий джем. Дуже мені захотілося, побачила з вишнею, дуже мені захотілося млинців з вишнею. Е, точніше, з вишневим джемом. Так, сметанка є ось.
Це четвертинки, дві штучки тут були також на акції. Взяла ще це суповий набір, хочу бульйон зварити до пельменів. Це покривало забрала з машини попрати, ганчірку <laughs> забрала попрати. І дивіться, в екшен не можна заходити мені, це протипоказано. Побачила ось такий великий набір фарб акрилових, великі тюбики. Там були різні набори, мені цей сподобався. Взяла, бо ось той дерев'яний, така дерев'яна коробка, можливо, я вам показувала. Хтось бачив, хтось не бачив, колись Владу ми подарували, він дуже хотів такий величезний набір. Там є не тільки фарби різні, і водяні, і акрилові, і ще якісь там, ну, словом, тут дуже величезний набір, але вони засохли. Майже всі засохли. І білого там вже немає, бо я білий повикористовувала. Тому взяла ось такі величезні тюбики, тут двадцять штук, по тридцять міліграм кожний. І дивіться, побачила ось таке маршмеллоу. Воно більше трошки, ніж те, що я купувала в Кауфланді, але набагато вигідніша ціна, бо тут його багато дуже. І воно таке не гігантське, а якраз таке, щоб кидати от капучино чи какао. Дуже класно, буду собі знати від Харібо. Ось таке маленьке. Взяла набір ось таких щіток. До речі, щітки — це малювати квітки. Вони такі різні тут. Я колись як нігті робила, то розмальовувала на нігтях квіти. Колись така мода була. Всі ходили з квітами на нігтях. То я малювала квітки з кошеними кісточками такими. Це взяла набір. Щось, не знаю, хочеться мені малювати, але чи буду, чи ні. Мені все хочеться, але як доходить до діла, то щось нічого не, не роблю. І ще такі взяла тут тонші і менші. Для контурів якихось роботи. Взяла два ось таких контейнера. Вони на тридцять два літра, тридцять дев'ять на тридцять сім на двадцять сім. Розмір їхній. Ось, і вони квадратні такі, прямо високі, квадратні. І взяла один ось такий, теж в нього склала ще те, що купувала в Кауфланді. Тут наші ці штучки жіночі, це чек в Кауфланді на вісімдесят два злотих скупилась. Молоко ще взяла, кефір, яйця були на акції сім шістдесят п'ять чи шість, ні, сім сорок п'ять, якось так, не пам'ятаю точно. Елька десять штук. Взяла сир кисломолочний шість шістдесят п'ять, мені здається, був пів кілограма теж на акції. Я одразу два купила, бо ми його любимо. І це пилосос, бо я ж пилососила. Все почалося з того, що я пішла пилососити просто в машину. І взяла ось таку, е, цей, господи, як вона називається, скажіть мені, рамка для малювання. Е, цей, Холст. <laughs> Словом, ви зрозуміли. Канва. О, канва. Тут написано канвас. тридцять на сорок. сто відсотків бавовна. Нічого собі. Ось такий. Ось. Так, о, це що тут таке? Це щоб, не знаю, хочу щось намалювати і на кухні повісити. Весняне щось гарне. Словом, я ж кажу, завжди ідей багато. Ага, і покажу, який це контейнер. Цей великий, такий дуже довгий. Ось такий, бачите. Він на сорок літрів іде. Там, до речі, ще були гігантські, такі прямо на шістдесят, не на шістдесят, на вісімдесят літрів були навіть, але вони дорогі. п'ятдесят дев'ять на тридцять дев'ять на двадцять шість. Ось такий великий. І він, бачите, навіть на колесиках. Можна ось так їздити ним. Ось він великий, це мені буде на ось ті мої іграшки, які стоять під ялинкою. М'які. Гноми всякі, олені і так далі. І, і по ціні цей був двадцять дев'ять, здається, так, двадцять дев'ять, а ось ці були по дев'ятнадцять. Там з копійками, я не пам'ятаю точно, але пам'ятаю, що цей дев'ятнадцять з копійками, а цей двадцять дев'ять з копійками. Думаю, щось ще не все. Це не дістала з сумки. Ще дві упаковки чеддера з сосіскою. Точніше, сосиска з чеддером <laughs> взяла. Ось. Так. І, і сир ось такий гауда в пластинках. Влад любить. Я попрала килимок з цього з кухні. Вже завтра буду тут мити підлогу і застеляти, бо сьогодні вечір вже темний, темна нічка, я хочу ще вечеряти, приготувати. Ой-ой, а я встигну. Ще зварю бульйончик і пельмені наліплю. Будуть на вечерю пельмені з бульйоном. Замісила вже тісто на пельмешки. Фарш, е, сіль, перець і натерла цибульку. Тісто місила руками. Я, до речі, лінуюся в комбайні <laughs> замішувати, не знаю, бо потім його потрібно мити. А я вже настільки з тістом дружу, що мені простіше його швиденько так замісити руками. Зараз розкачую і роблю, як завжди, на ось цю штуку, бо це швидко. І тоненько тісто можна розкачати. Як можна товстіше, якщо хтось любить. Ми любимо, коли воно тоненько розкачане. Дощечку вже також присипала. Тут у мене ще одна дощечка присипана стоїть. Бульйончик вже вариться в мене. Майже готовий, можна сказати. Ось такий смачненький. Зелень я кидаю потім окремо в тарілочку, коли вже накидаю пельмешки, коли вже заливаю бульйоном, тоді вже кидаю зелень. А сюди цибульку, моркву, лавровий листочок, перець горошком і сіль.
І весь бульйончик. Моркву нарізаю шматочками і цибулю великим. Тобто бульйон потім чистенький, прозорий, без цибулі. Моркву можна собі, я, наприклад, кидаю моркву, Влад то не любить, він любить, щоб просто бульйон був. А потім ще собі перцю накидає. Багато <laughs> любить з перцем. Тому ось так, ми дуже любимо пельмені з бульйоном, як ви вже могли помітити. Рідше їмо без бульйона, хоча буває теж хочеться, але з бульйоном то топчик. Так, я приступаю до роботи.
Another rainy afternoon, I don't know what I'm to do. I just miss you more than anything. It's way too quiet in the house, I'm just wasted on the couch. Guess I don't wanna feel anything. Wish you'd stay, stayed here beside me. This isn't how it's supposed to be. Wish you'd stay, stayed here right with me. I can't shake that feeling that we said goodbye too soon. I know the hour's getting late, I shouldn't sit here contemplating. I just can't stop thinking about.
Так, тут п'ятдесят штук відварила. Влад мене їсть тридцять п'ять, а я десь десять з'їм, п'ять це запасні, може захочу добавки. Так, цей бульйончик я виключаю вже, він вже готовий. І ось ці я поставлю в заморозку, ось стільки. І буде чоловіку дати на роботу. Він приїде, то дам йому на роботу. А це шматочок в мене залишився, ось такий гарненький. І я зроблю вареники з сиром, з кропом солоний. Дуже люблю вареники з солоним сиром і кропом, так само, як і деруни. Тому, але вже буду ліпити не сьогодні, а завтра. Зараз кульочок загорну, поставлю в холодильник і завтра буду ліпити. Бо на сьогодні вже досить. Ось так виглядає сама смачна вечеря в світі. Це моя. Дивіться, як гарно в цій тарілочці їм, яку синочок подарував на Новий рік. Точніше, в конкурсі виграла. Тому вам також смачного, якщо зараз зі мною їсте під відео. М-м-м. Все, я вже і біжу. Добрий ранок, у нас новий день. Сьогодні морозець на вулиці, я завезла вже Влада в цей в технікум. Хочу пересипати маршмеллоу, бо я вже почала під'їдати його ось так, з пачки вчора. Дуже смачненьке. Ой! Розкидати трошки треба обов'язково. Це в мене завжди, знаєте, да, по рецепту.
Так, розкидати. О, такі гарнесенькі. М-м. Дуже смачна. Ось це Харібо. Оп. Класно. А це треба щільно закрити, щоб не засихали. У мене є такі прищіпки. Защіплю. Знімала тільки що для вас відео, відповіді на ваші запитання. Як бачите, ось така обстановочка тут в мене, ще не, не поприбирала. Ой! Ой! Ось в цьому вся Віта. Все покидати, побити ще. Ось так. Знімала на фоні ялинки, навіть нафарбувалася сьогодні. Трошки енергії в мене забрало це відео. Але я рада дійсно, що я його нарешті зняла, що зробила це відео, тому що мені хотілося вже давно, щоб люди, коли будуть задавати запитання, то я могла просто дати ось це відео, і там будуть всі відповіді на всі запитання, щоб я все написала під кожним відео. Знімала ще на фоні ялинки, бо вже хочу її збирати. Взагалі планую сьогодні це зробити, але навіть не знаю, чи я встигну це сьогодні зробити, чи не встигну, бо я дуже виснажена, чесно. Я не думала, що мене морально так це відео виснажить. Це не про те, що я вам жаліюся, що... а про те, наскільки я відкрилась. Просто я дуже сильно відкрилася. Я, в принципі, взагалі відкрита людина. Але за останні декілька років я трошки стала все-таки більш закрита. Дуже сподіваюся, що вам це відео сподобається. Я його змонтую на суботу вже. Ось. І в суботу воно вийде, ви зможете його подивитися. А зараз я йду, відварю пельмені. Вчора на вечерю в нас були і сьогодні будуть на обід. Влад сьогодні приїде сам з технікуму, я не поїду його, напевно, забирати. Не напевно, а точно не поїду, бо я вже не встигаю. <clears throat> То домовилася, що він приїде сам. І не знаю, чи буду я сьогодні щось збирати, чи ні. Це вже я побачу. По... По чому я побачу? Чесно кажучи, мені хочеться зараз просто поїсти і впасти на ліжко, полежати. Може, так і зроблю, а потім позбираю. А може і не позбираю. То вже подивлюся зараз по собі. Так, вчора в мене залишилося тісто, казала вам, і е, сьогодні на вечерю зроблю вареники з кисломолочним сиром, солоним і з кропом. Трошки навіть з перчику сипнула, ну його навіть не відчутно. Дуже я такі вареники люблю. Накачала ось вже тісто на шматочки. І вирішила сьогодні не ліпити на свою форму, а руками сісти там біля телевізора за столом. Включу собі щось, буду на фоні дивитися і ліпити. Чомусь мені так сьогодні Хочеться, не знаю чому, хоча на ту форму швидше буде, але вирішила ось так. Все, якраз весь сир пішов і все тісто заліпила. Ось тільки вийшло. Небагато, але вистачить повечеряти. Зараз піду Влада спитаю, він, мені здається, не захоче, бо він не любить деруни з сиром, то, напевно, і вареники не захоче. А я собі зварю, десь штук сім зварю. Ось, а інші поставлю заморожу. Чоловік приїде, дам йому з собою на роботу. Він теж любить і з задоволенням їх забере. Думала сьогодні, що буду складати ще декор новорічний, але, звісно, як завжди, в мене не вистачило часу, тому зараз варю вечеряти, вечеряємо, потім йду з Мішелькою гуляти, потім йдемо робити всі свої вечірні процедури і будемо відпочивати. Ну, а вже декор я почну, напевно, збирати завтра. Хоча не факт, бо завтра, скоріш всього, приїде чоловік, поїду його забирати, ось. Тому не знаю, чи буду його збирати завтра, чи не буду, це вже день покаже. Ну, а ми з вами зустрінемося в новому влозі. Дякую, що додивилися відео до кінця. Поставте вподобайку, підписуйтесь на канал і зустрінемося з вами у нових відео. Па-па!
Stay, stay here right with me. I can't shake that feeling.